Матч чемпіонату світу, матч між збірними Еквадору та Сенегалу. Якщо розглядати турнірне положення, Еквадор відіграв два непоганих поєдинки, обіграли Катар досить впевнено з рахунком два нуль. І в, пер... в матчі проти Нідерландів проявили себе досить е, гарно. Команда дійсно домінувала майже весь матч. І нічия це більше на користь Голландії, чим для Еквадору. Еквадор міг спокійно навіть перемогти в цьому поєдинку, досить непогано виглядали. А з проблем, скоріш за все, не зіграє Валенсія, лідер команди, чинний бомбардир як чемпіонату світу, так і Еквадору, що може зіграти негативно, оскільки поки що тільки Валенсія забивав на цьому чемпіонаті. Якщо розглядати Сенегал, Сенегал відіграв в першому турі проти е, Нідерландів, в принципі, грали плюс-мінус рівно, але на останніх п'ятнадцять хвилин не вистачило команду, і команда програла. Варто відзначити, що Сенегал, як на мене, більш цікавіше виглядав е, в атаці в першому поєдинку. Другий матч проти Катара забили дві, два м'ячі, після чого, по суті, кинули грати, але е, після пропущеного голу від Катару зуміли забити ще третій. В даному поєдинку пропоную вам розглянути ставку на те, що обидві команди зуміють е, забити в даному матчі. По суті, матч буде за вихід в плей-офф. Для них вже, по суті, матч на, на виживання, на вильот, тому, думаю, нас чекає дійсно хороший поєдинок. Прогноз на даний поєдинок: обидві команди заб'ють.